Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про всі атомні криголами світу. Саме всі. Мабуть, тому, бо їх дуже небагато. На цей час в експлуатації 7 атомних криголамів. 3 будуються, це плюс до тих 7, і 2 законтрактовані. А всього було побудовано 12 атомних криголамів. Всі вони родом з Совєтського Союзу і Руського Рейху. Перший атомний криголам – це Ленін, збудований в 1959 році, і прослужив він до 1989 року. Сьогодні це музей в порту Мурманськ, куди водять в тому числі дітей, школярів і Мурманська, і ті, які приїжджають по туристичних там чи путівках, чи просто рейси туристичні, водять і розповідають про як було добре в Совєтському Союзі, який був чудовий той, на ім'я якого названий цей криголам. Ну, це так, проміж іншим, це трошки так відхід в бік. Він був єдиний, несерійний, бо це був експериментальний корабель, і тому він одинокий. Далі пішла серія атомних криголамів, тип Арктика. Їх було 6 одиниць, хоча правильніше, мабуть, сказати 5 плюс 1, бо 5 було дійсно однотипних. Це Арктика, Сибір, Росія, Совєтський Союз і Ямал. І Совєтський Союз, він не те, що його назвали при тому Совєтському Союзі, а потім він якось... А він плавав, де нещодавно лише відплавав своє і зараз готується, чекає утилізації. Просто так, що от в Руському Рейхі Совєтський Союз – це щось святе. Ну, їхній ж кремлівський ідіот же ж казав, що головна трагедія ХХ століття – це розвал Совєтського Союзу. Ну і ще один корабель з цього, оте, про що 5 плюс 1, теж, до речі, з дурацькою назвою 50 лет Победы. Там ще й повним ходом гуля по країні Побєдобєсія. Цей корабель був введений в дію вже після розпаду Совка в 2008 році, тобто вже 50 лет пройшли, а вони, ну, поїхали далі. Всі криголами і Совєтського Союзу і Руського рейху вони будувались на Балтійському заводі в Ленінграді, в Санкт-Петербурзі, в Путінбурзі, як я його тепер називаю. Ще два атомних криголама Таймир і Вайгач були збудовані в Фінляндії. В Фінляндії будувався корпус, рубка, вся начинка, а потім їх, оцих два криголами на буксирах, притягли в Ленінград і там устанавливали, завантажували ядерні реактори. Ці криголами на сьогоднішній день в стані діючих. Ну а тепер про новий проект Руського рейху по освоєнню північних морів. Новий тип, теж тип Арктика. Збудовано вже три криголама: Арктика, Сибір і Урал. Два в стадії будівництва. Якутія спущена на воду нещодавно, Чукотка на стапелях і два законтрактовані, поки що не почалось будівництво, але вже надали ім'я: Сахалін і Камчатка. Але з'явились відомості, що їх будуть перейменовувати. Як це комусь не здасться дивним, ну дивним, в принципі, це у нас, у них ніяких див нема. Буде Сталінград і другий Ленінград. Тобто криголам не атомний Санкт-Петербург у них є, а тепер буде ще й Ленінград на ім'я вже не існуючого давно міста. Я, до речі, не здивуюсь, якщо той же губернатор Ленінградської області, який був ініціатором перейменування одного з будуючихся криголамів на Ленінград, що він подасть якесь прохання, а їхній оцей головний покидьок кремлівський підтримає це про перейменування і міста, повернення йому імені Ленінград. Ну, це так, знов-таки відскок в бік. Ну і ще один тип, новий тип, найпотужніший криголам, ну, в принципі, можна сказати, в світі, тип «Лідер», ім'я йому дали Росія. Він зараз в стадії будівництва. Планували його введення в дію на 26 рік, але зараз щось воно так відсувається аж на 28-й, а може і пізніше. Проблеми, санкції все ж таки працюють і дещо вони не можуть зробити у себе. Ну, намагаються, але термін відсувається. Ще що можна додати, сказати про атомні криголами, це використання їх не лише за прямим призначенням проводка кораблів в північних морях, в Північному Льодовитому океані, а ще і круїзи до Північного полюсу. Для цього використовувались і використовуються і не лише атомні, але серед атомних були задіяні в круїзах 4 криголами. Це Ямал, Совєтський Союз і Росія. Ну і отой з дурацьким ім'ям 50 лет Победы. А в новобудованих оцих, ті, що будуються тип Арктика 2, яких інколи називають, там вже заздалегідь по проєкту є каюти для пасажирів, тобто ті криголами планують теж використовувати для круїзів до Північного полюсу. Ну і ще в кінці можна сказати про перспективи будівництва атомних криголамів і не лише про Руський Рейх. Китай останнім часом все більше дивиться на північ, на Північний Льодовитий океан і починає будувати свої криголами. Поки що збудував вже 3 криголами не атомні, але вже готовий проєкт по проєкт атомного криголама. І ну, в цьому році планували в цьому році, але не вийшло в цьому чомусь, все ж таки там елементи кризи є в Китаї. Ну, але знов-таки по планах, як воно вийде, побачимо. В наступному році Китай починає будувати своєї розробки, свій криголам у себе на своїх суднобудівельних верфях, атомний криголам. Така картина з усіма атомними криголамами світу. Повторююсь, на цей час в експлуатації 7 атомних криголамів, а всього було збудовано 12. Ну і про плани побачимо, як вони будуть здійснюватися і у Руського Рейху, і у Китаю. Поки що жодна інша країна більше не планує будувати атомні і атомні взагалі цивільні кораблі, і атомні саме криголами. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!